Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз трошечки поговоримо про громадянське суспільство та С Р С Р. Поїхали. Річ у тім, що у нас є чудовий стереотип, і він доволі вірний, що в тоталітарних державах практично неможливе громадянське суспільство. Але це вірно лише з одного боку, оскільки громадянське суспільство, яке проявляє свою громадянську активність і має потужний вплив на вирішення, здебільшого, звісно, соціальних проблем, але поруч із цим і має вплив на політичні процеси. Такого громадянського суспільства в С Р С Р не було і бути не могло. Проте громадські організації існували. Звісно, вони були підпорядковані державі і виконували ті соціальні функції, які були не під силу державі на певних етапах її розвитку. Наприклад, товариство «Геть неписемність» організовувало курси для навчання грамотності дорослих людей, або профспілки замість того, щоб відстоювати права найманих працівників, організовували їхнє дозвілля, різноманітні екскурсії, культурні програми або їхній відпочинок під час відпустки. Але при цьому не те, щоб займатися організацією страйків, а навіть просто не мали можливості ніяким чином представляти законні інтереси своїх членів. Було багато інших організацій. Наприклад, було товариство войовничих безбожників, які різноманітними засобами і, найголовніше, за кошти громадськості організовували антирелігійну пропаганду. І саме втрата функціоналу, а з іншого боку використання державою в своїх інтересах, привели до того, що на початку незалежності українська громадськість була надзвичайно політизована, але при цьому надзвичайно пасивна. І тільки вже зараз ми бачимо активізацію громадянського суспільства. Дякую за увагу.